Слава Богу, мир цій хаті! Перестаньте сумувати, ми новину вам принесли, що всі темні сили щезли. Рожденному поклоніться. Христос ся рождає.
Нині в гарної людини ми святкуємо іменини. І сьогодні Всі всечесні гості прийшли на цей славний острів, щоб Василя газду вітати, здоров'я й щастя побажати. Хай поруч з вами ангел ваш летить, убереже вас від біди повсюди. Нехай несе вам радість кожна мить, і благодать Господня з вами буде. Дорогий Василь Васильович, ми щиро сердечно вітаємо вас нашим колективом з Днем Ангела, з Днем народження. Бажаємо здоров'я, злагоди, достатку, благополуччя. Приємно глянути на все це надбання. А як приємно нам, коли ми знаємо, це наш чоловік, і бачимо ці старання, бачимо цей розвиток, і радіє наше серце, радіємо за вас, і радіємо, що це в нас є, і ви в нас є. Дякуємо вам за вашу працю, за ваше старання, за те, що імідж наш росте, зростає, завдячуючи вам. Дай Боже вам всіх ласк, гаразду і всього найкращого ще раз вітаємо від всього нашого колективу. Христос ся рождає!
Добре сталось, слава Богу, то збираємось в дорогу, але перш ніж вийти з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати. Христос ся рождає.
Ой, високо над полями зірка засіяла, пливла, пливла небесами, над вертепом стала. Пливла, пливла небесами, над вертепом стала, прилетіли до вертепу ангели крилаті, заспівали і заграли Божому дитяті. Заспівали і заграли Божому дитяті, нехай цій малій дитині честь і слава буде, нехай всі живуть у згоді, всі добрі люди. Нехай всі живуть у Злі добрі люди, ой високо над полями, зірка засіяла, пливла, пливла небесами, над вертепом стала, пливла, пливла небесами, над вертепом стала.